Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання і з вами Таня Федас. Я сьогодні хочу вам запропонувати зв'язати ось таку пов'язку на голову. Вона дуже зручна. Хто не любить шапки або ще погода дозволяє і ви не хочете одягати шапку, або ви взагалі не носите шапку, то така пов'язочка вам буде саме добре. Дивіться, вони можуть бути різної ширини. Бачите, ось таку я в'язала, вона вужча. Вона має 8,5 см. Ось таку я в'язала ширшу. Вона має 11 см. Ви самі за своїм бажанням зробите її або вужчою, або ширшою. Вони можуть бути різних кольорів, бачите, різної ширини. Саме більше, що мені в ній подобається, це ось цей візерунок. Він на будь-якій пряжі дуже гарно виглядає. Ось ці полоски зверху і знизу ви зможете зробити за вашим бажанням. Вони можуть бути вужчими, ось так, як на цій пов'язочці, можуть бути ширшими. Це все залежить від того, як ви собі захочете. Також пряжа. Дивіться, ось тут я міксую. Ось тут пряжа напівшерсть і міксована з ангорочкою. Ось тут пряжа звичайна. Напівшерсть ні з чим не міксована. Ось це пряжа ангорочка. Розумієте, ну, різниця, колір так само. Ви оберете, який вам буде запотрібно. Я буду в'язати на спицях 2,5. Це під мою щільність в'язання. Ви зробіть собі зразок і спробуйте. Якщо візерунок не буде дуже сильно стягнутий, то добре. А якщо буде такий, ну, якби погано, як сказати, ну, пов'язочка має бути ось така, розумієте, щоб вона не була така збита і тоді, ну, підбирайте свій номер спиць під те, щоб воно, як би це сказати, це слово, щоб не було дуже щільне. Ось так буде правильно. І дивіться, я сьогодні буду вам показувати майстер-клас, я зміксую ось ці дві пряжі. Alize Real 40 і Alize Lana Gold Fine. Я хочу зробити таку сіреньку з таким міланжиком, і якщо я зміксую ці дві пряжі, вийде дуже гарна пов'язочка. Розмір, ті розрахунки, як я даю, Це десь буде на 54-58. Ну, бо тут вона не має великої. Вже як на 60, то ви тоді додаєте декілька петель. Ну, може 4. Якщо на 52, то ви візьмете менше. Самі собі зробіть заміри на вашу щільність в'язання. Дивіться, по довжині вона в мене ось ця 24 см. Ось ця також 24 см. 24,5. Як у вас буде в такому положенні, і ви заміряєте, що є 24 см, значить у вас така сама щільність в'язання, як і у мене. І ви можете користуватись моїми розрахунками. А саме головне, щоб ви побачили, як в'язати цей візерунок і як зробити ці доріжки, щоб вона гарно була на вашій голові. Отож, переходимо до в'язання.
Починаємо в'язати. Спиці в мене довжина тросика 60 см. На них дуже зручно в'язати по колу. На мою щільність я підібрала 2,5. Самим для вас звичайним способом, так як ви набираєте, наберіть 71 петлю. Отак, як ви завжди набираєте, набираєте 71. Набрали 71 петлю, і ще одна петля буде для з'єднання. Зараз ми будемо в коло з'єднувати, і одну додаткову петлю ми наберемо для з'єднання. Беремо, достаємо одну спицю і в'яжемо перший ряд. Перший ряд ми в'яжемо всі петлі виворотні. Ось так, як ви в'яжете, поки нічого не з'єднуємо, в'яжемо всі петлі виворотні до останньої петлі. Дов'язуємо цей ряд. Ось у нас є остання петля. Ми розрівнюємо, аби всі петельки в нас дивилися всерединку. І першу петлю, яка в нас була перша, ми її ось так надіваємо на цю останню. Ось так одягнули. І тепер цю останню пров'язали виворотньою. Все, перший ряд в нас завершений. Другий ряд в'яжемо всі петлі лицьові. Звичайним для вас способом другий ряд в'яжемо всі петлі лицьові.
Я би вам радила одягнути маркер на початок ряду, аби ви розуміли, що ряд завершений, бо коли буде візеруночок, то так вам буде зручно. Будуть петлі зміщатися, то щоб ви не губили рядочки, я вам раджу одягнути маркер. Цей ряд ми пров'язуємо всі петлі лицьові. Ось. Цей рядочок, заховайте ниточку, якщо у вас вона залишилася, і пров'яжіть всі петлі лицьові до кінця ряду, до нашого маркеру. Пров'язуйте всі петлі лицьові. Дов'язавши до нашого маркеру, це буде кінець кругового ряду, ми перезнімаємо маркер і в'яжемо всі петлі виворотні. Наступний ряд ми пров'язуємо всі петлі виворотні. В'яжемо так до кінця ряду виворотніми петлями. Ось така в нас виходить доріжечка. Ми доходимо до нашого маркеру. Завершується ряд, який ми в'язали виворотніми петлями. Перезнімаємо маркер. Ось так, бачите, в нас має бути. І зараз будемо в'язати лицьовими петлями. Така доріжечка в нас вже є. І переходимо на в'язання лицьових петель. Ми будемо в'язати 3 ряди лицьовими петлями. Ось. Перший ряд буде лицьовий, потім ще один лицьовий і ще один лицьовий. Три кругових ряда ми пров'яжемо лицьовими петлями. Ось що в нас вийшло. Початок, бачите, такий в нас з доріжечки виворотній вийшов, а зараз три кругових ряда ми пров'язали лицьовими. Доходимо до маркера, перезнімаємо його. І наступний ряд в'яжемо виворотніми петлями. Дивіться, ви тут можете самі регулювати, ви можете пров'язати два ряда, а не три, щоб у вас була вужча. Ви можете зробити ці доріжки ближче одна до другої. Тому я вам ряди не називаю, а тільки хід, щоб ви розуміли, яка йде відстань. Ви можете її змінювати за своїми бажаннями. Я зараз в'яжу виворотній ряд до маркера.
Ось дивіться, як в мене вийшло. Тепер, коли ми перезняли маркер, я в'яжу лицьовий ряд. Після цього виворотнього, це ще в нас така одна доріжечка вийшла, я пров'язую всі петлі лицьові. Дійшовши до маркера, я зараз буду в'язати знову лицьовий ряд. І в цьому лицьовому ряду я зроблю 10 прибавочок, тому що для візерунка він трошки так стягує петельки, то мені треба додати 10 петель. В нас було 71 петля, а зараз мені треба, щоб було 81. І я на цьому рядочку зроблю 10 прибавочок. Я ось так з одної петлі зроблю 2. Дивіться. Візьму, пров'яжу так за передню стіночку, тепер за задню. І ось в мене вже додалася одна петелька. А нам треба таких 10. Все, ми додали 10 петель, і в нас має бути 81 петля. І далі переходимо до в'язання візерунка. Дивіться, як він в'яжеться. Першу петлю ми пров'язуємо. Дивіться, ось так, пров'язуємо. Перша петля лицьова. Далі ми пров'язуємо другу петлю, а за нею першу. Дивіться, другу, а тепер першу. Я показала, як я знімаю петлі. Тепер одна лицьова і знову нам спочатку треба пров'язати другу, потім першу. Я вам показала, як не знімаючи зі спиці це зробити. Знову лицьова. І цих дві нам треба перехрестити. Я вам показую, як можна зняти, пальчиком притримати і повернути на спицю, пров'язати. Одна лицьова. І також ви можете, як вам зручніше. От як вам зручніше ці петлі перехрестити, то можете так, не знімаючи, бачите, зі спиці, спочатку другу, потім першу. Ниточка впала. І одна лицьова між ними. Дві петлі перехрещуємо, і мені так зручніше. Я люблю, коли я так пальцем притримую і знімаю. Одна лицьова. І так в'яжемо до кінця ряду.
Все, дійшли до кінця ряду, перезняли маркер і наступний ряд пров'язуємо всі петлі лицьові. В одному ряду ми будемо перехрещувати дві петлі, одну пров'язувати лицьовою, а в наступному ряду ми будемо в'язати всі петлі лицьовими. Ось до кінця ряду ми пров'язали всі петлі лицьові. З цих двох рядочків складається цей візеруночок. Дійшли до маркера, перезняли маркер і зараз будемо повторювати ще один рапорт цього візерунку. Першу пров'язуємо. Ось у нас цих дві перехрещених, другу пров'язуємо, а вже третя петля, бачите, вона буде в нас перехрещуватися з наступною. Ось так. Пров'язуємо другу, тепер пров'язуємо її. Бачите, тут буде для симетрії перших дві ми пров'язали лицьовими. Далі знову між ними одна пров'язується, а ось ця петля буде перехрещуватися. Ось, спочатку в'яжеться друга, тепер в'яжеться перша. І так буде візеруночок на одну петельку зміщуватися. Одна лицьова і наступну перехрещуємо. В'яжемо другу, тепер першу. Все так в'яжемо до кінця ряду. Дивіться, який вже гарний візеруночок у нас виходить. Доходимо до нашого маркера, ось так ще перехрещуючи петлі. І зараз я вам покажу, бо йде зміщення на одну петлю. Тому дивіться, як ми в'яжемо. Цю петлю ми знімаємо, маркери забираємо і перехрещуємо її з першою петлею наступного ряду. Бачите? Ось так перехрестили і наділи маркер. В нас на одну петлю візерунок змістився, щоб ви розуміли, що так має бути, що маркер ми заберемо і пров'яжемо першу петлю з наступного ряду. І тепер всі петлі пров'язуємо лицьовими, бо ми в тому рядочку їх зміщали, перехрещували, а в цьому рядочку пров'язуємо всі петлі лицьові. Так, повторюємо вив'язувати цей візерунок Один і другий ряд на потрібну вам висоту. Дивіться, якщо ми в цьому ряду не перехрещуємо петлі, то в наступному рядочку ми вже їх будемо перехрещувати. І маркер в кінці ряда буде зміщатися на один рядочок. Бачите, от ми дійшли до кінця ряду, ми пров'язуємо одну петлю лицьову, другу петлю лицьову, а третю петлю ми вже будемо зміщувати. Бачите, вона ось так іде і вона аж проситься, щоб її знову перемістили. І ось так по спіралі ми будемо продовжувати в'язати на потрібну вам висоту. Я буду в'язати 5 таких візерунків. Виходить візеруночок. І зараз я пров'язую ще один ряд лицьовий. 1, 2, 3, 4, 5. Все, мені достатньо 5 таких. Це 10 рядів виходить. В одному ряду ми перехрещуємо один лицьовий, перехрещуємо лицьовий. І ось я пров'язала 10 рядочків. Наступний ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Цілий круговий ряд ми пров'язуємо просто лицьовими петлями. Доходимо до маркера, переснімаємо. І дивіться, в цьому ряду нам треба зменшити на 10 петель. Так як ми, ось я пров'язую дві разом, ми 10 додавали, в нас було на початку 71, але ми 10 додали, щоб візеруночок був. Тепер ми пров'язали візеруночок, і нам треба цих самих 10 петель зменшити. Ось я це вже другу петлю убавочку зробила, дві разом пров'язала. І будемо далі продовжувати так, як ми робили від початку, тільки вже в зеркальному відображенні. Друга, також зараз треба зробити третю петлю, пров'язати дві разом. Ось, дві разом, три. І так 10 штучок, щоб у нас було на спиці 71 петля. Так, все, останній 10-й ряд я скоротила, перекидаю маркер. І наступний ряд ми в'яжемо всі петлі виворотні. Ось так ми будемо в'язати цей ряд всі петлі виворотні.
Дійшли до кінця ряду. Ось остання наша виворотня петля. Перезнімаємо маркер і в'яжемо 3 ряди всі петлі лицьові. Ось цей. Повторюємо 3 ряда, всі петлі лицьові. Так, пров'язали. Бачите, ось у нас 3 ряда, всі петлі лицьові, так як у нас було на початку. І зараз в'яжемо виворотній ряд. В'яжемо цей круговий ряд, всі петлі виворотні. Так, в'яжемо до кінця ряду і останню виворотню петлю, забулася, її треба пров'язати на рядочок нижче, щоб у нас не було ступеньки, ось так, не так, як ми її пров'язуємо, а на один ряд нижче, щоб у нас було без ступеньки. Все, пров'язали останню виворотню петлю, надягнули маркера і в'яжемо лицьовий ряд. Пров'язуємо цей ряд лицьовий. Дійшли до кінця ряду, перезняли маркер і останній ряд в'яжемо виворотній. Це наш останній ряд. Ми його пров'язуємо виворотнім. Бачите, ось так, як тут. Після цього лицьового в нас іде виворотній ряд. І будемо закривати петлі. Все, дійшли до кінця ряду. Маркер ми вже можемо відложити. І самим звичайним для вас способом закриваємо петлі. Я закриваю ось так. Одну пров'язую і цю на неї одягаю. Знову пров'язую і одягаю. І так закриваємо наші петлі до кінця ряду.
Все, ось що в нас вийшло. Зараз ми ниточку зафіксуємо. Гарненько її ось так зафіксуємо і заховаємо гачком сюди в серединку, щоб в нас її не було ніде видно. Ось такі пов'язочки на голову я в'яжу. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал Таня Федас, Дім в'язання і в'яжіть. Нехай у вас все виходить гарно. З вами була Таня Федас. До нових зустрічей. На все добре. Бережіть себе.